Я вас вітаю. Зараз той гарбуз, що я виймала з нього зернятка, я порізала і спекла з яблучками, з ізюмом, з корицею. І зараз я буду їсти. Зараз я його буду їсти. Буду поливати його я медом. І дуже смачно поливати медом. Дуже хороший гарбуз. Це той гарбуз, що називається сорт банана. І дуже це все смачне. Я вам кажу, що робіть так, як я роблю, і буде дуже все добре. Дуже смачно їсти. Поляю от медом ріденьким таким. Печіть гарбузи, їжте, це дуже вітаміни, вкуснятина хороша. Будьте мені здоровенькі, щоб ви довго жили, багато років, у вашій сім'ї, щоб мир на світі був, здоров'я вам, здоров'я, а будете їсти гарбузики і яблучка печені, і воно дуже смачне, і вітаміни лучше для дітей нема, і для вас всіх. Будьте здорові і щасливі. Ваша бабушка Тамара. Будьте здоровенькі мені.